Все місцеве населення, ну ті, хто був в наявності собі на той час, ясно, що це було.
Хто знає, чи знав би світ про феномен Шевченка, якби не двадцять друге квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, дня підписання знаменитої відпускної.
Особливо це гостро стало питання з слово. Ви знаєте, в історії є такий вираз від Богдана до Івана, коли і під Полтавою відбулася.
Чи прокинувся б у безнадійно підневільній людині геніальний поет? Одне безперечно, такого художника, як маємо, не мали б. У загальних рисах історія викупу Тараса Шевченка з кріпацтва широко відома. Однак значення тієї події у його житті таке велике, що для шанувальників творчості Кобзаря цікава кожна її подробиця. Саме такі небайдужі полтавці зібралися за круглим столом у Полтавському національному педуніверситеті. Ініціаторами також виступили громадські організації «Світ України» та «Жіноча громада».
Пошанувати Шевченка у зв'язку з, у зв'язку з викупом з кріпацтва – це нагода поговорити взагалі про волю і неволю, про свободу людини і свободу нації. А ще е, цей захід проходить у рамках святкування або підготовки до святкування двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка. Нещодавно ми були в Каневі, висадили двісті дубків, живий пам'ятник природи Тарасові Шевченкові. І ось наступна така зустріч, круглий стіл.
А от голова громадського об'єднання «Світ України» Володимир Степанюк каже, всім, хто переймається шевченківською тематикою, треба об'єднатися.
Багато громадських організацій є, і деякі з них працюють теж на шевченківській тематиці. Ми хочемо, щоб об'єднати спільними зусиллями, проводити ті чи інші заходи, щоб не було там ніяких накладок, інші. І, можливо, достукатися і на райони, тобто проведення заходів і на райони.